Громадськість звертається до влади і заявляє про несправедливий суд, незаконне затримання і арешт, расову дискримінацію, торговлю людьми, насильство в сім'ї, приниження честі і гідності, незаконне звільнення з роботи, відсутність медичної допомоги, невиплату пенсій, порушення свободи слова, порушення мирних зібрань, про свої екологічні права, про існування політичних переслідувань, порушення права на життя, порушення прав меншин, про гендерну нерівність. Відбуваються дії на ґрунті ненависті, про катування у міліції, про права інвалідів, про расову дискримінацію. Але влада не чує голос народу і всі вимоги випускає у повітря, бо держава слугує багатим за рахунок інших. Відбуваються системні порушення прав людини з боку правоохоронних органів. Правоохоронні органи використовуються як інструмент для боротьби з громадськими рухами та політичною опозицією. Відбуваються політичні переслідування, системні злочинні дії правоохоронних органів і наростання безкарності, порушення свободи вираження погляду, порушення свободи медіа, порушення свободи мирних зібрань, порушення свободи асоціацій, незаконний збір, збір інформації про особу, неефективність судової системи у захисті прав людини, постійне зростання насильства у правоохоронних органах та місцях позбавлення волі, брутальні спроби тиску та дискримінації організацій громадського суспільства, загрози соціально-економічним правам громадян через загрози соціально-податкового житлового законодавства, корупція в органах державної влади загрожує існуванню українського села, активізація правового та лівого екстремізму загрожує поглибленням розколу суспільства, його дегуманізація та руйнування знищення економічної конкуренції, встановлення економіки по поняттям. Але ми хочемо бути захищеними від злочинів, хочемо мати закон про забезпечення рівних прав та можливостей для чоловіків та жінок. Ем ве ес не повинно порушувати Конституцію України, а суд має бути незалежним і справедливим. Прокуратура повинна неодмінно реагувати на факти скоєння злочинів, незалежно від того, хто їх вчинив. Влада мусить захищати, а не порушувати права людини. Ми хочемо мати незалежного омбудсмана. Люди, вчіться розуміти і відстоювати свої права і свободи.